Зустріч була теплою і дружньою. З наболілими проблемами гостя ознайомив голова профкому підприємства Руслан Карвацький.
І у нас має бути дві тисячі чотириста працівників. Зараз є тисяча сімсот вісімдесят, шістсот чоловік звільнили і інші за них працюють. У бригадах має бути по дванадцять чоловік, працює вісім, шість чоловік. Зарплату вони не підвищують. Кіловат з тридцяти копійок зріс до гривні тридцять копійок. І виходить, що у нас ціни вже в європейські, тільки не зарплати.
Міхеіл Саакашвілі уважно вислухав скарги працівників ТЕС, зазначивши при цьому, що наявні проблеми – результат монополізації енергетики.
У, у него, у Ахметова уголь, у него ТЭЦ, у него сети передач. Давно уже в цивилизованных странах запрещены такие монополии.
Звідси високі тарифи.
Мы тратим и платим больше только потому, что ни, никакого контроля нет.
Тому, на думку Міхеїла Саакашвілі, і усі біди.
А ситуация такая, гривна была как была, сейчас упала несколько раз, а у людей зарплаты практически остались те же самые. Так же? Так само. Так само. То есть реально происходит обнищание, обнищание людей. Эти вещи создавали не они, не олигархи. Эти вещи создавали раньше. Эти люди ничего не должны олигархам. Олигархи их эксплуатируют каждый день. За гроши, за просто проголодь. За то, чтобы сделать свои сверхприбыли. И пока у нас будет эта ситуация, я считаю, что тарифы несправедливы. Я думаю, что правительство, которое шантажирует и говорит, заставляет людей все больше и больше платить, просто врет им. Я считаю, что у этих людей есть право и протестовать, и, главное, требовать изменения.
На запитання працівників, що робити у цій ситуації, Міхеіл Саакашвілі запропонував розробити чіткий план.
Як збільшити заробітну плату, як е, е, забезпечити енергетичну безпеку країни, тому що ви якраз найважливіша частина енергетичної безпеки. Треба, щоб ми всі разом пішли до Києва і змусили їх це зробити.
Під час зустрічі також порушувалися питання екологічної безпеки. На завершення перебування на електростанції Міхеіл Саакашвілі відповів на деякі питання працівників ТЕС та поспілкувався із журналістами.